Дуже багато комфорту для людини, яка керує даним транспортом, працює довготривалий період часу, сонце, жара чи прохолода. Є тут кондиціонер, є пічка. З людьми спілкуючись, вони повідомили, що дві якби замало, чотири вже і не потрібно. Ми маємо механічне сидіння, сидіння з підлокітничками, зручне, комфортне.
А що означає назва бренду Spike?
Спайк, як ви вже звернули увагу на наш логотип.
Добрий день.
Доброго дня.
Це ваш трактор позиціонується як заміна МТЗ на 90 коників.
Так, ми їх дійсно позиціонуємо в такому сегменті. Це 90-сильний трактор Spike TK904 з об'ємом двигуна 4,2. Двигун встановлений від компанії YTO, 4-циліндровий, з турбіною та паливною системою Євро 2.
Розкажіть, в чому його перевага для власника та оператора?
Ну, перевага перш за все в тому, що тут дуже багато комфорту для людини, яка керує даним транспортом, працює довготривалий період часу, проводить тяжкі роботи, сонце, жара чи прохолода, є тут кондиціонер, є пічка. Тобто буде зручно працювати, проводити час роботи в даному тракторі. Це перше із такого, що хотів би заакцентувати по комфорту. По технічним умовам, 90-сильний трактор, як я вже сказав, має дійсно 90 кінських сил, виконує свою роботу. Чотирьохциліндровий двигун ютовський зарекомендував себе виключно з відмінної сторони, тому ми їх і встановили на дані трактори. Також по трактору він має і зовнішній вигляд, уже більш новітній, сучасний, можна так сказати. По 90 сильним тракторам це вже третя варіація, яка у нас з'явилася. Тобто кожні клієнти, які приїжджають, спілкуються з нами, наприклад, акцентують увагу, що б хотіли дійсно в ньому побачити. І порівнюючи з першими варіантами, які ми пропонували, і виходячи до даного варіанту, то видозмін дійсності дуже багато. Починаючи додатково укомплектовувати компресорами з ресіверами, Замінили розпред ззаді по гідравліці, встановили три пари гідровиходів. Люди з людьми спілкуючись, вони повідомили, що дві якби замало, чотири вже і не потрібно. Тобто встановлено було їх три. І також і щиточки по...
А можете показати, будь ласка, де встановили?
Да. Ходімо. От, наприклад, замінили розпред по гідравліці, встановили три пари гідровиходів з плаваючим на навісочку. Клієнти повідомили, що двох, якби, як я вже казав, замало, чотири забагато. В принципі, три гідровиходи цього предостатньо. Також хотів би показати, що із видозмін було встановлено компресор. Компресора йдуть від 60 кінських сил до 110, тобто це у нас вже в базовій комплектації. Можна включити, можна виключити. Фактично на 90-му тракторі то компресор потрібний для того, щоб зацепити якийсь прицеп і для пневматичних гальмів. Поставили щиточки. В самому першому варіанті щитків взагалі не було. В другому варіанті було реалізовано з пластиковими щитками. В даній компоновці встановили металеві, вони будуть більш довговічніші, ми так вважаємо, тому їх і поставили сюди.
А розкажіть, будь ласка, про навіску передню та задню.
З приводу навіски. Трьохточкова навіска позаду встановлена на яблучках. В подальшому також ми розглядаємо різні варіанти. Наприклад, кому потрібно, там можна з зажимами такими будуть защолки. Ну, це вже індивідуально під замовлення клієнта. І хотів би заакцентувати увагу на тому, що люди, які мають бажання передзамовити трактор, мають можливість отримати знижку в 10%, якщо в них є час в 3 місяці почекати, і привеземо трактор саме клієнту по його замовленню протягом 3 місяців. Але у них буде унікальна можливість укомплектувати трактора саме так, як їм потрібно.
А підскажіть, яка вартість такої машини?
На сьогоднішній день 970 тисяч гривень з ПДВ, тому звертайтесь, у нас є по наявності вони.
А це в якій комплектації вона буде?
Це саме в тій комплектації, в якій ви бачите, тобто із компресором, з ресівером, і з оцим усім, що от візуально ви бачите, ми пропонуємо, входить в дану ціну. Тобто додатково ми нічого не нараховуємо, це ціна, клієнт розуміє чітко, за що платить кошти.
А взагалі кондиціонер є в даній машині?
На сьогоднішній день, в принципі, У всіх тракторах, по-перше, наших від 60 кінських сил, які оснащені кабіною, до 110 кінських сил, кондиціонер дійсно встановлений. Це вже як буденність, можна так сказати, і ми вважаємо, що це просто в базу повинно в будь-якому випадку входити.
Давайте подивимось кабіну на вашому ТК 904.
Так, будь ласка, проходьте ближче. В першу чергу хотів зазначити, маємо механічне сидіння, сидіння з підлокітничками, зручне, комфортне. Маємо оснащений у нас <clears throat> панель приладів попереду, температурний режим, тахометр, показчик бака паливного та мотогодини. Маємо тут ресівер, вибачаюсь, маємо тут попереду реверс, вперед-назад, ручний газ, коробка перемикань, коробка у нас 12 на 12, повишені, понижені і серединка, та 4 передачі. Виведені рычаги гідравліки також тут зручно, ергономічно, шукати ніде нічого не потрібно, все під рукою. Маємо ось такий планшет. На планшет виводиться інформація камери заднього огляду, під'єднується Bluetooth, вставляється MSD-флешечка, можна SD-флешку поставити. Також маємо магнітолу. <clears throat> Вона у нас також із Bluetooth, із флешкою USB та MSD. Маємо кондиціонер. Виставити можна режими різні, декілька режимів є. Обдув салону. Тут у нас освітлення верхнє, щіточка передня. Маємо ось таку кнопочку. Вона відповідає у нас за мигалку, яка на вулиці знаходиться. Включили, виключили. Залишили також вентилятор. Так як я вже сказав, що фізично не всі переносять кондиціонери, тому вентилятор ми залишили на місці. Що ще? Маємо зажигалку, можна вставити сюди підзарядку якусь до телефона, до планшета, тобто задіяти трішки по іншим моментам. Тут у нас освітлення на панелі приладів є, аварійна сигналізація та повороти. Маємо підвісні педалі, зручні, все якби ногами тягнутися далеко не треба, все зручно. Регулюється також колоночка рульова по вильоту вище-нижче. Маємо, що маємо? Маємо підстаканечок, маємо отакий стаканчик у нас тут.
Це у нас рычаг ВОМа 540 на 1000. І з цієї сторони у нас навіска. Піднімання, опускання. Та плаваючий режим також є на навісочці. І відкриваються також додатково двері.
А розкажіть про гідравлічну систему на даному тракторі.
Ну, по гідравлічній системі тут аналогічно, як і на 110-му, тобто гідравліка в нас окремо, коробка мости окремо. Так як я вже і казав, для унеможливлювання перемішування невідомих гідравлічних масел і потрапляння в коробку чи в мости. Тому в нас тут все це окремо. По розпреду, то там також у нас три пари гідровиходів, що на 90-му, що на 110-му. Та плаваючий маємо на навіску.
А розкажіть про навігацію в цьому тракторі.
В цьому саме тракторі навігації не встановлено, але наша компанія пропонує систему навігації та систему підрулювання і курсовказівники від компанії FJ Dynamics AT1 або AT2. І, до речі, клієнти, які купували у нас трактори, ми встановлювали і в 90, і в 110, та в 60. В 60 встановлювали курсовказівничок, а в 90 110 повноцінну систему навігації з РТК-сигналом, з безкоштовними сигналами. Тобто, як вам буде зручно і наскільки точно ви обробляєте почву.
А підскажіть, а що у вас саме по освітленню на даних тракторах?
Дані трактора оснащені класними ліхтарями, які освітлюють темну пору доби дуже добре все, що знаходиться попереду. Також зверху додаткове освітлення маємо ледовське. І по боках поворотнички. І позаду у нас також розташовані ледовське освітлення, щоб можна було контролювати прицепну техніку під час роботи в темну пору доби. І ось такі задні ліхтарі ледовські також працюють і світять дуже добре. Здалека буде видно даний агрегат, який рухається в темну пору доби по дорогах загального користування.
Чого серед тракторів, які є в Україні в цьому класі, аграрії повинні вибирати саме Spike?
Ну, я вважаю, що ціна.
Сервісне обслуговування. Постійно маємо по наявності запчастини, і наше відношення і зворотній зв'язок з клієнтами, по-моєму, цього достатньо, щоб все-таки придбати Spike і мати справу з нашою компанією.
А чим ще, окрім тракторів, ваша компанія займається?
Наша компанія в цілому займається також і прицепною американською технікою. Привозимо її в Україну, проводимо капітальний ремонт на нашій базі, виставляємо на майданчик, продаємо, також продаємо запчастини до неї, проводимо і сервісне обслуговування, і в зимовий період часу пропонуємо нашим клієнтам, щоб зверталися із своєю технікою, а ми проводили по ній капітальний ремонт, комплектуємо, переукомплектовуємо. Наприклад, такі як сівалки, якими ми також займаємося від компанії джон дір, ми налаштовуємо їх, ми проводимо по них також і капітальний ремонт, і доукомплектовуємо по самим сучасним та новітнім технологіям. Тому, якщо кому цікавить прицепна техніка, також звертайтесь, будемо раді вам допомогти.
А що означає назва бренду Spike?
Спайк, як ви вже звернули увагу на наш логотип, це собака. Дана собака із мультфільму Том і Джеррі. Напевно, хтось любить цей мультфільм. <laughs>
Які ваші очікування по ринку сільськогосподарської техніки на 2025 рік?
Я вважаю, що в 2025 році піде все трішки на покращення. Вже бачимо певні тенденції з приводу того, що клієнти акцентують увагу і на поновленні техніки, вже на більш нову та сучасну. В будь-якому випадку я бажаю усім аграріям і причетним людям, які займаються в агросекторі, щоб все в них вже наладилось, щоб у нас усіх в цілому в Україні закінчилась війна, і цей напрямок продвигався тільки на розвиток.